Люди ще досі не розуміють, що у них немає ніяких країн. Це просто концтабори, в яких вони ув'язнені. Їх роблять патріотами, щоб потім ними керувати. Це так смішно звучить, коли кажуть: «Ти повинен захищати свою країну». У нас нічого немає за фактом. Якби країни були справді наші, то люди мали б відсотки з усього, що видобувається в їхніх країнах. Хоч один раб має це? Обивателі платять абсолютно за все в своїх країнах. Навіть якщо у когось є шматок землі, він платить за нього податок. Я не знаю, як вам ще пояснити, де ви перебуваєте. Хіба воюватимуть ув'язнені у в'язницях за свої камери з іншими тюремними установами? Якщо такі конфлікти і відбуваються, то це виключно справи їхнього керівництва.